Не знаю, як коментувати слова Подоляка, не моя справа, але що значить хоча б на тій позиції 23 лютого повернуться, буде референдум. Референдум у нас не закінчиться воєнний стан по Конституції. Подоляка можна кудись заховати, щоб кожен не ліз і не висловлював позицію. Можна, щоб висловлювала одна людина, президент, а не Подоляк. Тобто, тому що я зараз чому поясню. Відкриваю я «Українську правду», вивів собі на екран. Покажіть мені це загальним планом, будь ласка. І в нас війна. Що відбувається? Укрправда вже не вперше. Ви Й*БУ дались, блядь, ребята. В Росії озвучили своє бачення домовленості з Україною. Ви даєте тут у себе Мединському платформу розказувати, що треба зробити Україні. Тут суцільна зрада, що Україна відмовляється від НАТО, що Київ визнає все, нас все задовільняє. Будерацький, алло, ти там? Що це за маячня повна? Це вже не перший раз. Скільки вас тикати носом, дякую, можна забрати мене. Носом тикати в таку херню. Під час воєнного стану ви транслюєте наративи ворога. Тобто, це що, демократія? Це свобода слова? Під час воєнного стану цензура впроваджується. Якщо ви забули. Якщо стосовно вас вона не впроваджена, значить треба впровадити. Якщо ви клепки в голові не маєте, блядь. Вибачте.
Нет, ты уже не первый раз поднимаешь эту тему, я с тобой совершенно согласна, я просто стесняюсь об этом говорить, потому что, ну, не имею права пока обсуждать такие вопросы.
Нема тут що обговорювати, тому що треба, ну, недаремно наші не повідомляють, це будь-яка війна, і коли не повідомляють свої втрати під час війни. Однієї там дури цієї заборони Каті Сергацкової вистачило клепки, цієї, яку треба відправити в Нижньовартовське, не знаю куди, в Волгоград. Ставити питання, а почему ви не публікуєте українські утрати? Твоє собаче діло, свинособака ти їбана. Тьфу, блядь, аж противно стає, вибачте.